Вечір.
У мене є таке питання до вас. Чому люди, які працюють в садочку, в цирку не сміються?
Ви працівник садочка?
Так, так.
Я понял. Боже, я не знаю. Це що, в вісім ранку починається, да?
А коли кінчається, Боже?
Чуєте? Ну да, да, согласен. А що по вітрянки?
Е, нормально, зараз все нормально, зараз соплі пішли.
Да, пережить вітрянку — це одне. А коли соплі починаються?
Це дві неділі мінімум.
Так, да, не тільки у дітей, у вихователя також.
Каже мій чоловік, ти все приносиш, крім венеричних захворювань.
Що там було, Діма?
Пацани, я, я навіть не знаю, чи вам слід відповідати.
Ну нам ще раз скажіть.
Тут вихователь настільки підкований, каже, я з садика приношу все, крім венерички.
Ні, я помічник, я помічник, я не вихователь.
А.
Тоді в нас є відповідь.
Тоді у вас є шанс.
Дякую.
Все, все, це все, ні?
Ні, ні, ну повторіть, будь ласка, Вадим.
Що, що не бачите, лю- слабонервні люди уходять.
Люди хочуть подивитися, до кого вони дітей водять. Вон.
Ні, вони вже впізнали виховательку просто.
Ну повторіть, будь ласка, може.
Ну, признайтесь чесно, показували вам діти слоніка?
І не тільки діти, я вам так скажу.
Непоганий вечір.
Охранник садика, а завхоз. Отам можна принести не тільки вітрянку. Будьте обережні.
Ні, Ді... Дім, охранника на роботу так брали після слоніка.
Ви коли про мух в следующий раз будете питати, можете казати не про мед. Е, все, відповіді не буде.
Маленький мух.
Ну тут вроді все понятно.
Та ні, тут сильніше, ніж в нас.
Е, ні.
Це до сльоз просто.
Як, як вас звуть?
Юля.
Юлечка, дякуємо вам за наш.
Е, Юля, скажіть номер садочка. Ну, просто.
За дочку.
Та це сільський садочок. Ю, Юль, Юлечка, дякуємо вам.
Завтра рівненська фабрика буде. Вихователя на садочку.
Ви, ви також хочете? А можна я зараз на той фланг прийду і потім до вас, так? Да?